На території села Черняхів на дві тисячі двадцять четвертий рік проживало одна тисяча шістдесят п'ять осіб, з них дітей від нуля до вісімнадцяти років сто сорок чотири, в тому числі двадцять одна внутрішньо переміщена особа з окупованих територій, з них четверо дітей. На території села Черняхів працює Черняхівська гімназія та дитячий дошкільний садок, заклад Вербиченька, Черняхівська сільська бібліотека, сільський будинок культури, музейна кімната, виїзне поштове відділення, працює шість магазинів змішаного типу. Медичне обслуговування жителів села здійснює сімейний лікар Черняхівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. У дві тисячі двадцять четвертому році за підтримки благодійного фонду М Х П «Громаді» у рамках соціальної ініціативи «Лікар для села» жителі мали можливість пройти безкоштовне медичне обстеження. Землі сільськогосподарського призначення обробляють Прадагрофуд, товариство «Агрородина К Д», фермерське господарство «Люцерна», фермерське господарство «Озерна», фермерське господарство «Плугатар», фермерське господарство «Слав'яни» та одинадцять одноосібників. Працює на території села соціальний працівник, який обслуговує одиноких людей похилого віку кількості дванадцять осіб. За зверненнями жителів села в Старостинському окрузі в старостаті формуються та передається до ЦНАПу пакети документів на оформлення всіх видів соціальної допомоги, компенсацій та пільг, призначених для субсидій тощо. Ведеться військовий облік, здійснюється оповіщення, ведуться картки первинного обліку, складаються списки юнаків для прописки до призовної дільниці, ведеться облік учасників бойових дій та військовослужбовців. Дошкільну освіту діти села отримують в дитячому садочку Вербиченька. У двадцять четвертому році відвідувало заклад дванадцять дітей. Забезпечують освітній процес четверо працівників. Дошкільний заклад розташований в приміщенні Черняхівської гімназії. Заклад підключений до швидкісної мережі інтернет, опалення газове. На час повітряних тривог є облаштоване просте укриття. В звітному році було придбано чотири обігрівачі термопара за кошти місцевого бюджету. На території гімназії розташований ігровий майданчик. Було проведено косметичний ремонт та підсипано гравійним відсівом. В Черняхівській гімназії навчалося дев'яносто чотири діток, в тому числі діти з сіл Леонівка, Антонівка та Новосілки. Підвезення учнів здійснюється шкільним автобусом, опалення газове. Наявні альтернативні джерела живлення, бензиновий генератор. Для забезпечення безпеки учасників навчально-виховного процесу облаштоване просте укриття. На території гімназії функціє, функціонує спортивний майданчик.
Році з місцевого бюджету придбано нові комп'ютери на суму дев'яносто тисяч гривень. Проведено реконструкцію пожежної водойми. До Дня знань першокласники отримали подарунки від ПРАТ «Агрофорт», а також новорічні подарунки. На території села працює сільський будинок культури та бібліотека, музейна кімната. Працівники культури піклуються про культурний розвиток дітей, проводять культурно-масові заходи для дітей шкільного та дошкільного віку, майстер-класи. Працівником сільської бібліотеки проводяться творчі гуртки, проводяться екскурсії до музейної кімнати, яка постійно поповнюється новими та цікавими експонатами. За підтримки ПРАТ «Агрофорт» музейну кімнату було придбано жалюзі для п'яти вікон. З початку повномасштабного вторгнення на території села Черняхів не, про... не припинялась робота з підтримки наших захисників. Проводились збори різноманітних продуктів, засобів гігієни жителями села. Працівниками культури проводились благодійні концерти та ярмарки. <clears throat> На території села працює волонтерська група, яка щотижня готує нашим захисникам різні смаколики, вареники, пиріжки, печиво та передаються до Зе Се У. Приміщення для приготування продукції надав ПРАТ «Агрофорт». Також надають спонсорську допомогу у вигляді борошна, олії. Залучене до цієї доброї справи товариство «Агрородина К Д», яке надає техніку для перевезення готової продукції. За звітний період на території села проводились роботи по благоустрою. На завершення хочу подякувати керівництву громади, депутатам, керівникам комунальних підприємств, підприємцям сільськогосподарських виробників, а саме товариство «Агрородина», ПРАТ «Агрофорт», які беруть активну участь у життєдіяльності нашої громади, жителям нашого села, які долучаються до будь-яких оголошених зборів для наших воїнів, хто донатить задля перемоги. Особлива подяка нашим захисникам, завдяки яким ми можемо сьогодні жити і працювати. Низький їм уклін.
За період дві тисячі двадцять четвертого року проводилася і сформувалася вся робота на виконання програми соціально-економічного розвитку Кагарлицької міської громади. Станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року у підпорядкованих селах, це село Демівщина і село Оріхове, нараховується триста двадцять дев'ять дворів, загальна кількість зареєстрованих осіб чотириста і без реєстрації на постійній основі проживає вісімдесят дев'ять осіб. Віковий склад населення дев'яносто три пенсіонера, дітей від нуля до вісімнадцяти сімдесят дев'ять дітей і двісті двадцять вісім осіб працездатного віку. Хотілося сказати, що загальна площа земель села Демівщина і Оріхове складає понад дві тисячі сто гектарів. І в нас, значить, сільськогосподарським виробництвом на території сіл займаються ПРАТ «Агрофорт» около шістсот гектарів, ТОВ «Віскар Агро» около шістсот гектарів, ТОВ «Вікторія Агро», ТОВ «Данфарм» Фермерське господарство «Залужжя», фермерське господарство «Олена С», фермерське господарство «Урожай» і структурний підрозділ «Агроексперту» та тридцять один одноосібник. Тобто земля використовується, ви бачите, скільки багато товаровиробників, і воно складає таку конкурентну основу. І воно, розумієте, як, ну, у нас така ініціатива була, що ми кожен рік, початок, ну, року, ми збираємо пайовиків, сходка села і представників, керівників структурних підрозділів цих, які займаються, і або їхніх заступників, хто приходить. І воно дає, воно дає свої результати. На цих сходках ми так окреслюємо таку, окреслюємо питання зразу населення. Ну, населення сходиться, бо знає, що коли є на це, сходяться керівники, щоб позадавати питання, ряд питань, які вони хоч, хочуть бачити в цьому. Так, на, наприклад, прошлий рік, двадцять четвертому, це було питання від населення, що поганий зв'язок Київстар, тоді розмежування електронавантаження, відеонагляд на це. Також на сходці сіл ми, ну як, з керівниками розмежовуємо таке неофіціальне зону відповідальності. Так у нас ПрАТ «Агрофорт», він наш спонсор будинку культури, бібліотеки, Агро, Віскар Агро, це він під свою опіку дитячий садок, фермерське господарство «Залужжя», ФАП і також такі дії, які допомагають. Наприклад, фермерське господарство у нас ми пробували вивозити сміття з обухівськими тими. У нас територія, вона такий карпатський рельєф, що машина і приїде, то машина велика, то вузька вулиця, вона не заїде, то вона під'їжджає. Не фермерське господарство «Залужжя», він от перша п'ятниця місяця і остання п'ятниця місяця, він два рази в місяць дає трактор, дає два працівника своїх, і вони збирають сміття, оголошено через, через групу, що будуть на це, вони збирають сміття. У нас є сантивці, звалище, вони це заводяться, і Агрофорт два рази, два рази він його підгортає. На, на два ро-, на, получається так. Також розділено між ними, що розчищення снігу. Коли великий сніг, Агрофорт, просто в них потужніша техніка, Агрофорт, він чистить сніг. Коли менший сніг, щоб не гоняти цю техніку, вони базуються в Шпендівці, там в Черняхові, то на місці тут база Віскар Агро <clears throat> знаходиться у Пріцьках, вони меншим трактором, якщо невеликий сніг, розчищають. І саме таке цікаве, це їх конкуренція по оплаті за земельні паї. За земельні паї. Саме більше, саме менше земельний па-, з-, площа земельного паю це в, в цьому Данфармі. Але вони саме більше платили. Їх саме менше, вони хочуть туди увійти, вони саме більше платили.
Потім Агрофорт і після Агрофорта Віска Агро. У дві тисячі двадцять четвертому році було піднято питання, що давайте якось зрівняти на, на, на цьому. В цьому році на сходці керівник Барановський Василь Дмитрович, він пообіцяв, що вони зроблять більше всіх. І дійсно, мені кажеться, це, навірно, в районі не, не цього. Вони за гектар платять вісім двісті. Вони там хотіли якось на це вісім двісті за гектар, пай три сорок сім, получається двадцять вісім тисяч, получається за це. Віскар Агро, він входить в структурний підрозділ цього, під успіху. Я не знаю, як другі структурні підрозділи, але він держить Демушина, Гришинська О Т Г, це Пріцьке і Кагарлик. І вони дійсно вже, це не обіцянки, у нас був ранений хворий, і батьки звернулися, попросили оренду плату, що дайте нам за два роки вперед. Вони в цьому році вже виплатили за два роки, наприклад, п'ятдесят шість цих, вони то є саме більше. Ну, Агрофорт, їм вони мусять вони підтягуватися у цього.
Так, Василь Федорович, ви ж працюєте в органі самоврядування, а не е, сільхоз цьому.
А? Ні, я просто, що вони, вони, я зрозумів, вони, вони допомагають.
Давайте в даному напрямку. А ви пропагуєте.
Значить, на первинна медична допомога. Против, протягом року на, у селі працював сільський ФАП. Кваліфіко-, жителі мали, можуть отримати кваліфіковану допомогу медичної сестри. У нас медична сестра під час анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році переїхала медична сестра, вона е, операційна сестра, там працювала, і тут вона, вона медичну, надає медичну допомогу, міряється тиск, визначається рівень цукру, все вона проводить. Перед,
Є якісь проблеми по пункту надання медичної допомоги?
перед, я в кінці скажу тоді, в цьому році там
Хорошо, тоді давайте регламент, бо я ж дивлюсь на годинник.
зроблений, зроблений ремонт попередньо зроблений, в цьому році там таке зроблений для дрів, зроблений для зберігання дрів пристосоване приміщення було в цьому році. Дошкільна, надання дошкільної освіти, дитячий садочок у нас Демівчанський світлячок, шістнадцять дітей відвідує дитячий садок, дев'ять працівників, виховний процес забезпечує дев'ять працівників, в тому числі три сезонних із, із них. В цьому році багато було допомоги за рахунок спонсорських коштів. Віскар Агро, я говорив, вони там, в них це Віскар Агро, вони надали там більше, около п'яти тисяч вестибюлі дитячого садка проведено заміну старого лінолеуму на нове, що воно покращило естетичний вигляд. Також за рахунок Віскар Агро було замінене вхідне вікно, арочне вікно до восьми тисяч. І за ініціативи міської ради і за допомогою міської ради Е, Замінений резервний котел. У нас було два котли і один резервний котел е, замінений, е, замінили на цю. Також, е, також Вікторія Агро допомогли, надали кошти, а працівники міськбудсервісу, директор Сінаєвський, допомогли відремонтувати дах. Е, Було проведено заміну вітрових дощок та нагребенів даху. В будинку культури і бібліотеку було попередній рік зроблено багато, там майже все було зроблено, і вікна, і двері поміняно, і криша по цьому, в цьому, і, і туалети були построєні. В цьому році і тільки е, за е, Кагарлицька міська рада е, працівникам сільського будинку культури надала ноутбук для, без- для забезпечення вироб- е, цього, е, робочого про- процесу. А також були виділені кошти в сумі десять тисяч двісті за ініціативи голови міста. Він, Олександр, е, Олександр Олексійович приїхав, там звернулися до нього, коли ставили дитячий будинок, спортивний майданчик, дві, дві лавочки. Е, е, Парк, дві лавочки, е, паркові лавочки на суму десять тисяч двісті гривень. Е, В старостаті за допомогою міськбудсервісу е, директор Сінаєвський надав шиферні листи та техніку і перекрили повністю старостат, е, перекрили будівлю старостату, перекрили новим е, шифером. І в одному з кабінетів старостату, так як на території села працює е, товариство з обмеженою відповідальністю «Енерготехсервіс», вони беруться, е, ну, пос-, по-, постепенно так установлювати вікна. Встановлене вікно, там вікна такі великі, вони майже вітражні, вісімнадцять тисяч, вони встановили вітро, вікно у будинку старостату. Розвиток фізичної культури. На території села Демушина біля приміщення дитячого садочка є спортивний майданчик. Всі споруди там знаходяться в задовільному стані, але, е, фут-, є футбольне поле, там трав'яний газон, своєчасно підкошується технікою, яку надає міськбудсервіс, директор Сінгаєвський. За кошти благодійного фонду М Х П гр-, е, громаді та ПРАТ «Агрофорт» у минулому році на суму дев'яносто п'ять тисяч було, е, біля будинку культури, був зроб-, біля, на дитячому майданчику встановлені вуличні спортивні тренажери. Зробили спортивний, е, спортивний майданчик, який діти ходять, займаються на, на цьому. Це, е, на дев'яносто п'ять тисяч гривень. Е, Соціальний захист, я не буду перечисляти, скільки знаходиться дітей війни, е, п'ятнадцять учасників, е, АТО сім, е, одиноких громадян два, на обслуговуванні соціального, є соціальний працівник на На його обслуговуванні перебуває сім чоловік, шість багатодітних родин, в яких виховується двадцять одна дитина, одна дитина-інвалід, шість неповних сімей, в яких нараховується вісім дітей, двоє дітей напівсирот, дітей дошкільного віку вісімнадцять осіб, двадцять два жителі села, які служать в З С У, демобілізованих три, ранених, вже демобілізованих безвісти зниклий один і один загинувший, чотирнадцять осіб з інвалідністю, чотири учасника ліквідації аварії на Ч А Е С. З метою наведення належного стану багато роботи проведено в Демовщині по проведенню доріг. По проведенню доріг. Так, позапрошлий рік хутір Оріховим повністю там було ґрунтове покриття, повністю хутір Оріховий тверде покриття зробили. Минулий рік зробили покриття на вулиці Вишневій п'ятсот метрів. І в цьому році заведена щебенева суміш триста вісімдесят тонн. Просто можна було б розвести, ну, там потрібно грейдер, тому що там ніколи не було дороги ґрунтова, треба вирівняти, зробити без грейдера, там така робота не, не, не проведеться. Були, коли була сходка села, люди звернулися за, на, за зв'язок з ініціативи міського голови, встановлено вежу, встановлена вежа стільникового зв'язку, в прошлий рік Київстар два і, і Водафон. Також було проведено розмежування електронавантаження. Багато скарг було від населення, що село розкидане і підстанція, яка знаходиться десь так біля Кузьминців і питає пів села, і то віддалені не було напруги, а з центральній вулиці мале навантаження. Було звернення, поставили сім електроопор, роз'єднали, виходить тепер рівномірне розтяг. І тоді також Олександр Олексійович був, ми попросили на ці нових сім стовпів міськбудсервіс, вони зробили вуличне освітлення. Додатково кинули десь метрів п'ятсот кабеля і, і п'ять фонарів. Получилося в цьому. І також прошлий рік, прошлий рік з метою посилення безпеки громадян, захисту важливих об'єктів села та комунального майна, посилення безпеки дорожнього руху, підвищення рівню розкриття правопорушень встановлено відеоспостереження по селу. Шість відеокамер на суму шістдесят п'ять тисяч за рахунок коштів Кагарлицької міської ради.
Е, Звіт про роботу інформування жителів сіл з питань життєдіяльності населених пунктів всієї громади здійснюється через групу Facebook «Громада сіл Демурщина та Оріхове». Незважаючи на військовий стан, щодня намагаємося забезпечувати потреби жителів сіл, допомагаємо соціально незахищеним громадянам, працюємо кожен день на своєму місці, наближуючи перемогу. Дякую міській раді, дійсно допомога сільхозвиробникам, які на, працюють на територію села, і депутатському корпусі.